У Pink Elephant є колекція лінійка масал, ви знаєте це, і любите їх, і обожнюєте. І зараз ми поговоримо про те, як правильно, вірніше я покажу, як правильно варити масала, адже всі ці рецепти я збирала в Азії, в Індії, в Непалі, де це питомо властивий їм напій, так, щоденний. Отже, увага! Зараз ми будемо варити масала, і я вибрала ось таку, яку ви теж дуже любите. Тут у нас гранульований чорний чай, тут у нас кориця, шматочки, лемонграс, м'ята, чорний перець, коріандр, звичайно ж, король кардамон. Поїхали, зараз варимо. Наливаємо одну частину води, дві частини молока. І в такій пропорції чекаємо, коли наша суміш води з молоком закипить. В нас закипає водичка з молоком. Якщо ви не хочете дуже молочний смак, можете додати більше води. Ну, типу, знаєте, я сама вигадала цю фразу і поділюсь з вами, що масала – це борщ. Ну, справді. Тому що в кожної господині свій рецепт. Ну, тобто тут ваша воля, ваша фантазія, як ви собі хочете. В нас все це закипає, і далі ми всипаємо у цю суміш води з молоком, так, у нашу рідину, суміш уже готову, яку ви берете у Pink Elephant, виймаєте з коробочки і красиво собі її туди всипаєте. Я сиплю щедро, тому що мені подобається насичений смак, а ви можете робити, як вам заманеться. Ну, по суті, 2 чайні ложки на 100 мл. Ну, але я все роблю на око. І ось цю суміш ми зараз проваримо десь до 5 хвилиночок. І я підсолоджу, трошки додам цукру також. Ця вся суміш і вся ця рідина, вона має забарвитися в такий красивий колір, модний колір топленого молока, такий бежевий колір. От. І коли молочко з водою набуде такого кольору, тоді можна підсолодити і проціджувати. У нас все вийшло, бачите, який колір? Кремовий, і тут навіть молочна пінка. І для того, щоб це все було смачно, зараз я його буду проціджувати. Так, беремо чайник. Ви можете брати будь-який. Я беру прозорий, щоб було видно рідину. І просто проціджую. <laughs> Найбільше питань в мене мені задають, коли беруть масало, яке я приготувала, і куштують, а потім кажуть, а як там молоко всередині? Воно вже там всередині? От де молоко. Ось так воно з молоком виходить. І ви просто робите, ну, за аналогією какао. Варите так само, як і какао. От і все. Нічого складного тут немає. Просто трішечки запам'ятати якихось рухів. І все, вони вже собі десь відкладуться на підсвідомості, і ви будете знати, як правильно готувати масалу.
Ми з вами приготували масала. Нарешті ви знаєте цей секрет, як воно вариться. Так, от, і ми, значить, з рожевим слоном, це не дуже рожевий, це непальський слон, звідки, власне, всі ці мої секретні рецепти, інгредієнти. Значить, ми зварили, і це все виглядає тепер ось так. Тобто, суміш ви бачили, коробку ви бачили, ось таку ви бачили, це ви бачили, і кокосову ви теж, значить, бачили. І велике пакування, звичайно. Окей. Тут у нас масала. Ще раз я її налью. Ну, правда, розкіш. Це ж просто розкіш. Водичка, молоко і готова суміш від Pink Elephant. Think about. Це смачно, це корисно і це ідеальний напій для холодної пори року. Просто більш ідеального складно придумати. Смачно. Це так. Тепло, молочно, зі спеціями. І це, знаєте, це те, що зігріває зсередини. Це не те, що зовнішнє, а все це йде на нас всередину. І саме звідти ми будуємо що? Кращу версію себе.